Пане Юрію, слава Україні!
Героям слава!
З вісімнадцятого травня військовозобов'язані повинні оновити дані в Т Ц К, ЦНАПі або через електронний кабінет. За яких умов громадянина України вважатимуть ухилянтом після вісімнадцятого травня?
Ну, в принципі, назва ухилянт чи твердження ухилянт – це більше народне твердження, ніж юридичне, але тим не менше, та, воно чітко окреслює певну категорію осіб. Отже, відповідно до закону, особа, яка не надає дані, в цьому, назвемо його, другому етапу оновлення даних, буде вважатись через шістдесят днів так званим там умовним ухилянтом. Зараз фактично нову редакцію, яку прийняла Верховна Рада в частині внесення особистих даних в реєстр, це є обнулення всього, що відбувалося напередодні. А напередодні відбувались і жахливі речі, це, я думаю, всім нам знайомо і купівлі медичних висновків, і там хлопці, інструктори, фітнес-інструктори з довідками про інвалідність і так далі. Тобто зараз є шанс це перезавантажити. Державі дуже потрібно для захисту суверенітету України розуміти ситуацію, на кого вона може опиратись, і ці особисті дані де юре і де факто вони не зміняться. Тобто потрібно, крім загальної особистої інформації, також бажано надати вичерпну інформацію про, про стан здоров'я, про додаткові навики від навиків, які засвідчує посвідчення водія, до володіння мисливською зброєю, володіння там нагородною зброєю і так далі. Все, що може бути максимум корисне для потреб захисту суверенітету України. І друга мета цих оновлення даних, власне, ще раз пропустити крізь фільтри територіальних центрів комплектування, а в подальшому і В Л К, ці всі медичні довідки і медичні висновки, які були масово роздані, особливо у дві тисячі двадцять другому, в другій половині двадцять другого року і першій половині двадцять третього.
А як, пане Юрію, відбуватиметься контакт з Т Ц К і що зміниться для обмежено придатних?
Це дуже болюча тема, насправді, щодо контакту, оскільки вчора заява урядовців і вищих посадових осіб в Україні, що про те, що з вісімнадцятого травня, як і планувалось, не запрацює електронний кабінет, а крім того, не запрацюють ЦНАПи для оновлення даних, воно посилює напругу в суспільстві і посилює тиск, створення черг, тиск емоційний, створення черг і всього, що відбувається навколо територіальних центрів комплектування, а там і так ситуація Доволі емоційна і не з найкращих станом на сьогодні. Я вважаю, що це такий не те, що провал, але це дуже небезпечні помилки, невиконання цих зобов'язань, які держава задекларувала в особі уряду, Міністерства оборони, профільного комітету Верховної Ради щодо можливості подавати в ЦНАПах і в електронному, в електронному реєстрі. Це повинно бути зроблено для того, щоб врегулювати питання потоку оновлення даних. І для того, і друга мета для того, щоб почати нарешті будувати довірливі, більш довірливі взаємовідносини держава, громадянин віком вісімнадцять-шістдесят років, так званого мобілізаційного віку, і особи, які повинні внести дані. Йде мова також про жінок-фармацевтів, там лікарів, які відповідно до закону теж в цю категорію попадають.
Угу.
Одним словом, ми створюємо труднощі собі просто на рівному місці. І яким чином воно завтра буде відбуватись? Ну, буде відбуватись традиційно підвищеним ажіотажем, купою суперечок і емоцій, і, на превеликий жаль, інформаційні помийки, інтегровані в медіапростір український, будуть активно це розганяти.
Угу. От, а чи збільшились вже черги до Т Ц К? І ще з'явилось таке, як електронний кабінет. Тобто електронний кабінет чи Т Ц К, кому і куди йти?
З тої інформації, з якою я мав можливість ознайомитись, це має бути рівноцінне внесення даних, як використовуючи електронний кабінет, підтягуючи певного типу документи, так і персонально подаючи копії документів в територіальні центри комплектування. Станом на сьогоднішній вечір, сімнадцятого числа, і нашої розмови виглядає так, що від завтрашнього дня буде тільки єдине вікно можливостей – це особистий візит до територіального центру комплектування. Звісно, з чергами.
От, а якщо дані не оновити, то посилюється адміністративна відповідальність. Це штрафи від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень.
Так.
А як щодо конфіскації авто, у якому випадку можуть це застосовувати?
Є визначено вже, і про що можна говорити, позбавлення водійських прав на певний період. Немає прямої там конфіскації авто як такої. Вона може бути конфіскована через борги, але це вже зовсім інші правові механізми і зовсім інші правові адміністративні заходи щодо конкретної особи. Ми будемо, якщо говорити в чистому вигляді про неоновлення даних, так, це може бути застосовано адміністративне стягнення сімнадцять тисяч гривень первинно і двадцять п'ять повторно, далі можливий розгляд і кримінального провадження. Це перше. Друге, на підставі цього людина, яка вперто не виконує саме вимоги закону, і про це важливо наголошувати, що і в першій редакції, і в тій, яка розпочне діяти наступній з завтрашнього дня, це не є право громадянина оновити дані чи не оновити. Це вимога закону, прийнята Верховною Радою в березні двадцять другого року щодо оновлення даних. Тому далі вже буде розглядатись тимчасове позбавлення права керування транспортними засобами, і у разі неоплати стягнень тоді вже дії виконавчої служби щодо, можливо, іншого майна. Хоча на цю хвилину бути однозначним не варто, бо відповідні міністерства, ми говоримо про Міністерство оборони, Міністерство юстиції, в, скажімо, хто буде основним адміністратором цих процесів, насамперед Міністерство оборони, я не побачив ще ні роз'яснень, ні якихось інструкцій іншого виду підзаконних актів, які б деталізували процедуру і алгоритми подальших дій для територіальних центрів комплектування, а відповідно і до застосування до громадян України, які не виконують вимог закону.
Угу.
Законодавець, тобто парламент український, встановив цілі, от, і запобіжники, а вже деталізацію це вже справа міністерства.
Угу. Пане Юрію, а що робити з тими так званими ухилянтами, так званими, тому що це не є юридична категорія, що станом, принаймні на сімнадцяте травня, які зараз перебувають за кордоном? Що на них очікує?
Можна їм передавати вітання прямо просто зараз.
Угу.
Це іронія, бо після там декількох коментарів мені, мені там постійно пишуть наші співгромадяни, які швидше за все в незаконний спосіб перетнули кордон.
Угу.
Давайте ми, громадян України, які під час широкомасштабного вторгнення покинули адміністративний кордон України, треба якби визначити по двох категоріях. Ті, хто це зробив, маючи на це законні підстави, якщо ми говоримо про чоловіків призовного віку, це троє неповнолітніх дітей, це догляд і виїзд з особою-інвалідом, і її постійний супровід, а не повернення подальше в Україну такої особи. Ну і там ряд інших причин. Насамперед це стосується найчастіший випадок чоловіків на утриманні яких там з дружиною чи самостійно є троє неповнолітніх дітей. Для цих осіб жодних труднощів не, не буде існувати, їм також треба оновити дані, вони не можуть бути е, мобілізовані, вони можуть бути залучені до Сил оборони України е, тільки за добровільною згодою. І саме для цієї категорії я е, думаю, що не буде, можливо, е, не буде найбільшою проблемою а. Оновити дані, б. Повернутися на територію України для отримання документу паспорта громадянина України чи паспорта громадянина України для виїзду за кордон, тобто продовження закордонних паспортів. Хоча я вважаю, саме отримання, наприклад, подача документів в консульській установі чи дипломатичній на, на продовження так званого закордонного паспорту, а отримання на території України, я не вважаю це вдалою ідеєю. Для категорії громадян, яка виїхала легально, я вважаю, що це варто продовжити надання такої послуги і в межах дипломатичних установ. Інша справа, друга категорія громадян, яка перепливала Тису, яка купувала медичні висновки, яка платила особам, і такі випадки зафіксовані з різних там служб і відомств, йде мова насамперед про прикордонну і митну службу, аби в будь-який спосіб перетнути кордон. Люди, які пере, переміщались в вантажних автомобілях, відсіках для вантажу і так далі. От цих десятки тисяч способів переодягались в жіночий одяг. Для цих чоловіків справді буде проблема. Я бачив їхнє інтерв'ю, де вони е, трактують, що це держава чинить тиск на них, зрадила, е, і вони будуть розглядати інше громадянство, е, можливість отримання іншого громадянства. У мене без коментарів, якщо настільки не шануєте країну, е, щоб в таку криваву війну е, ви там придумали собі образи, не виконували вимог закону, не відносились до виконання вимог Конституції України і не ставали на захист держави, та вам справді ця держава не потрібна і, мабуть, паспорт громадянина України з часом стане непотрібний також.
Угу.
З цими особами неможливо застосувати якісь заходи примусу, <clears throat> як часто ми чули, прошу сприймати це як виключно політичні заяви окремих урядовців, особливо міністра оборони Польщі, що вони будуть таких чоловіків повертати на територію України. Цього ще ніколи не відбувалося. Відповідних правових норм і процедур ще не прийнято жодній країні. Найбільш там певні обмеження, які реалістично виконати, були озвучені державами Балтії, Естонією, Латвією, Литвою. Все інше це, ну, це такий політичний популізм.
Угу.
Польща тим більше в цьому не зацікавлена, оскільки за останніми По даними, оприлюдненими урядом Польщі, в них якраз гостра потреба економіки в працівниках з України, зокрема в чоловіках. Тому тут на допомогу нам або, скажімо, взаємодію в частині мобілізації, мобілізаційних процесів в Україні взагалі не варто сподіватися.
Угу. До слова, в Тисі сьогодні знайшли тридцять першого потопельника. Є ще така заява: майже п'ять тисяч ув'язнених погодились піти на фронт у разі ухвалення законопроєкту про умовно дострокове звільнення шляхом укладання контракту на військову службу, повідомили в Мін'юсті. Ця цифра – це висновки опитування серед в'язнів, яке у квітні провело Міністерство юстиції. Як ви ставитесь до того, що от в'язні будуть воювати? Чи правильно це?
Я не можу дозволити собі суджень правильно чи неправильно. Ці оцінки, добре, що такий правовий механізм є або став можливим, але кінцево рішення мають приймати офіцерський склад Збройних сил України і загалом Сил оборони України, оскільки це не тільки Збройні сили, але також не варто забувати прикордонна служба, Нацгвардія, певні підрозділи Служби безпеки, Міністерства надзвичайних ситуацій і так далі. Тому насамперед офіцерському складу приймати рішення, бо вся відповідальність за дії осіб, які зараз відбувають покарання і знаходяться в пенітенціарних закладах, буде покладатися на, на цих офіцерів. Я думаю, що я чув різні думки, зокрема там з третьої штурмової бригади, інших комбатів, які, які вважають, що це потрібно залучати. Чув також і, і протилежні думки, безпосередньо спілкуючись вже як волонтер на, на прифронтовій зоні з різними, з різними військовослужбовцями. Добре, щоб цей механізм був. Наскільки це буде ефективним, ну, зрештою побачимо, якщо певні бригади чи підрозділи погодяться залучити ув'язнених до захисту територіальної цілісності і суверенітету України. Я би не поспішав з висновками. Важливо, щоб цей механізм існував. В іншому випадку, е, ну, загалом міністра юстиції складно якось коментувати. Цей, е, його заяви, вони якісь дуже далекі від реальності. Е, головне, щоб ми не вийшли за межі е, правових норм, зберегли е, і далі е, застосу-, їх застосування, в тому числі щодо залучення ув'язнених, і не перетворились на е, варіант е, цього чоловіка, який вже е, одобрює землю Пригожина і того, що творилось з москалів.
Угу. Абсолютно. Пане Юрію, а які ще є непрямі заходи впливу? Тому що ми поговорили про е, заборону керувати транспортним засобом. Які ще є процедури от і підводні камені судової тяганини з Т Ц К?
Та не, нема особливих підстав для судової тяганини з територіальними центрами комплектування. Законом чітко визначено підстави, щодо, ну, які дозволяють мобілізувати осіб. Інша справа протиправні дії, приниження честі і гідності е, на заходах полювання, які провадить Т Ц К, то е, тут, е, е, тут питання до моделі рекрутингу і загалом мобілізації в Україні. Бо, змінюючи редакцію закону, ми не поміняли модель, а це означає, що територіальні центри комплектування, чи як би не змінювалася їхня назва, діяти будуть приблизно так само, тому що за мету ставиться статистичне наповнення, кількість, а не якість. Якість – це поетапне наповнення, це мобілізація там впродовж трьох, чотирьох, п'яти місяців одночасно, одночасно з підготовкою.
Угу.
З підготовкою адекватною, яка в себе буде, я не військовий, але до прикладу скажу, враховувати медичну підготовку, зв'язок, робота з дронами в частині розвідувальних чи ударних, робота зі зброєю, стрілецькою, більш потужною, там, мінометами і так далі і тому подібне. Якщо ця інтеграція відбувалась би навколо там, тижне, ну, попередніх навчань, що також потребує фінансових ресурсів, звісно, це, це непростий процес, то я думаю, що ця ефективність була би в рази кращою. Бо в частині ресурсів на утримання всіх полігонів, всіх центрів, територіальних центрів, навчальних центрів ми і так щомісяця витрачаємо доволі багато.
Угу.
І це потрібно робити, просто питання стоїть якості. Мені здається, що на сьогоднішній день довіра, а якість – це довіра і ефективність в подальшому в зоні ведення бойових дій. Мені здається, знову ж таки, опираючись на розмови з молодшим офіцерським складом різних бригад, по, по якості підготовки є питання.
Угу. І наостанок, як на вашу думку, новий закон покращить ситуацію?
Ну, він дещо е, внесе, е, впорядкує її. Е, скажімо, е, жити ілюзіями, що е, новий закон встановить справедливість, е, не варто, бо, в принципі, питання справедливості на війні, е, воно дуже складне і частково утопічне. Е, з іншої сторони, е, збільшення адміністративної відповідальності, певні процедурні моменти їх, та їх треба було приймати ще раніше. Я скажу так, позитивним моментом в цій редакції закону є, що все обнулюється, і особам, які накупляли медичні висновки ще якимось чином корупційним шляхом домовились відпетляти від армії, доведеться знову пройти оновлення даних і В Л К. І сподіваюся, що цього разу воно буде більш об'єктивним і не буде можливості сфальшувати. І друге, більше структурує взаємодію і розуміння того, що оборона України – це виключно питання до нас, до громадян України.
Угу. Угу.
Опора на власні сили, як класично використовують тезу Степана Андрійовича Бандери. І, на превеликий жаль, ніхто в світі нам суттєво не допоможе, щоб зберегти своє життя і свою державу.